Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от з'явилася новина про долар по сорок. Ну, от, з боку, причому це і уряду, Національного банку, що треба, щоб долар коштував сорок або навіть більше гривень, бо, мовляв, це від, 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 від цієї політики фіксованого курсу треба відмовлятися, і треба відмовлятися від там фіксованої цієї облікової ставки Національного банку, яка впливає на запозичення і на, власне, на депозити.
Один.
Що це є? Як до цього ставитися? Тому що у людей так стрес. Хочу нагадати, що півтора роки тому долар коштував двадцять п'ять гривень. Потім скакнув до сорока, опустився до, до цього фіксованого курсу тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. І як би це дивно не звучало, бо я завжди критикую журналістів, які ставлять питання винятково за долар, коли стосується економіки, але ну, це певний індикатор для багатьох людей. Так? Що б це могло означати, якщо ви можете пояснити, ясно річ, бо ви не Нацбанк.
Ну, по-перше, плаваючий курс – це, звичайно, чудово. Фіксована облікова ключова ставка Національного банку – це теж нормально. Вона знижується, робити її плаваючою було б дуже неправильно. Національний банк встановлює ключову ставку. Від неї залежить багато процесів, наприклад, вартість кредит, кредитів банківських в країні. І за допомогою цієї ставки ключової Національний банк регулює інфляційні процеси. Зараз ми маємо суттєве зниження інфляції. В річному вимірі вона взагалі буде вкладатися в якісь притомні тринадцять, можливо, навіть менше відсотків. Подивимось по кінцю року. І це вже позитивно. Що ж впливає на курс долара гривнею? По-перше, це що відбувається з нашою країною, чи зростає в нас експорт, чи стабільний імпорт. У нас, на жаль, не дуже гарна ситуація. У нас імпорт суттєво переважає експорт. Відповідно, нам потрібно постійно потрібно поповнення валюти для того, щоб ми могли оплачувати наш імпорт. Нам не вистачає експортного надходження. Це тисне на гривню, звичайно. Але з іншого боку, в нас є великі надходження валютні від наших партнерів. І до Національного банку, і безпосередньо до бюджету державного, і в вигляді грантів до економіки минуючої держави. Відповідно, немає в нас дефіциту долара. І поступово Національний банк може лібералізувати валютний ринок, давати можливість легко купувати валюту і громадянам, і бізнесу. І тоді в нас поступово можемо перейти і до плаваючого курсу. Попередньо на наступний рік ми можемо оцінювати цей курс як сорок один сорок дві гривні за долар. Це трохи більше, ніж зараз, але, нагадаю, прогнози на цей, на цей рік були ще гіршими, і під сорок три, і багато компаній закладали в власні плани якраз курс на рівні сорок три сорок чотири гривні за долар. На наступний рік закладають переважна більшість компаній сорок сорок один гривні за долар. Відповідно, немає страшного такого очікування, що, мовляв, у нас точно буде катастрофа, чергові якісь страхи для громадян України. Ні, всього цього не буде. Звичайно, потрібно, як і раніше, мати власні збереження в різних валютах, і в гривні, і в доларі, і в євро, як ми завжди радимо. Але навіть якщо ваші основні заощадження на гривневих депозитах, очікувати, що у вас буде катастрофа і буде якесь руйнування гривні, не треба. Під час найгарячішої фази війни Національний банк, банківська система вистояла і курс гривні вистояв. Ми, ми не скотилися до ста гривень за долар. Тому переживати особливо не треба.
Так, пане Андрію, у вас там така дискотека е, виходить на картинці, тому що я, я знаю, де ви є.
А я теж, теж дивлюсь, що щось...
Я впізнаю місцевість, це Гулівер. Це, це Київ, який never sleep, та, і у вас там постійно міняється картинка, я такий думаю, ні, ні, не треба, це, це не важливо.
А тут сховатися, да, тут сховатися ніде неможливо, бо тут воно все, все так.
Нам, нам головне, що ви скажете, в принципі, вербально, а не як впливає картинка, тому що очевидно, що Київ живе, багато в кого. Ми з цього починали сьогоднішній етер, просто для розуміння, що у багатьох є величезне бажання, щоб час зупинився от на двадцять третє лютому, та, і щоб далі вже не було того жаху, в якому ми живемо. На жаль, погана новина для всіх – ні, так не буде. Ви, ми не повернемося в двадцять третє лютого, незважаючи ні на що. Тому треба завжди зважати, що ми живемо в дуже мінливому і швидко змінюючомуся світі. Просто треба завжди пристосовуватися. І економіка тут якраз дуже ключовий момент, тому що українська економіка, там е, вийшло розслідування ніби Сергія Іванова, таке резонансне про, про Гетманцева, про то, то, то от все. Хто хоче, хай подивиться сам, зробить висновки. У мене своя думка з цього приводу є, але зараз я її не буду озвучувати. Мене цікавить, щоб економіка рухалася і чи все для цього є в Україні, тому що отакі новини, як долар понад сорок одну гривню, у людей викликає панічні настрої, насправді. Ну, давайте говорити ж відверто. І люди зараз побіжать, давайте бігом купляти долари. Ну та, зараз долар там ви купите дешевше, а потім він буде дорожче, але все одно золото, золото. То для чого запускаються такі Ну, така інформація, принаймні, яка зовсім не йде на користь під час воєнного стану, тому що людям треба давати інформацію, не просто коли виходить чиновник і говорить, ну, долар буде сорок п'ять. Такий, що?
Е, я б не сварив насправді чиновників, бо це ж не, це ж не е, держава встановлює курс насправді, а держава має зараз в бюджетному процесі закласти якийсь показник власне в державний бюджет. І відповідно розмова про курс – це не про тут станом на зараз, а це про те, як держава очікує е, курс в наступному році. І відповідно використовує цей показник для розрахунку бюджету. На цей рік теж закладався вищий показник, ніж ми маємо в середньому по року. І не відбулося страхів, не, не побіг народ скупляти на чорний ринок. Е, ні. Панічні настрої потрібно приборкати іншим способом. Нам, нам самим про це задуматися. Ви дуже правильно кажете, що економіка має е, функціонувати. Але навіть повернення в двадцять третє лютого е, було б поганою ідеєю для нашої економіки. Бо двадцять третього лютого ми не мали економіку, яка розвивалася, бо це була економіка великих ризиків. Вона була напередодні е, широкомасштабної агресії. І як би ми е, наш, нашими емоціями не намагалися відтермінувати цей момент, але раціонально ми розуміли, що в такій ризиковій ситуації, коли в будь-який момент може розпочатися широкомасштабна війна, жодна компанія не буде інвестувати в Україну. А зараз цей ризик реалізувався. Да, жахливо, да, катастрофи для економіки, да, на, на двадцять сім відсотків просіла наша економіка минулого року. Але принаймні тепер найгірше ми вже побачили. Тепер в нас є можливість зростати, тепер нам є можливість доводити всьому світу, що ми готові до інвестицій, до відновлення, до е, прийняття великих інвестицій під проекти модернізації української економіки. Тепер ми маємо потенціал і можливості для зростання. Тепер ми показали всьому світу, що економіка України стійка, і банківська система, і інші можливості, е, телеком, енергетична система, що Україна залишилася важливим аграрним постачальником по світу, що українське ай ті продовжує працювати і так далі. Ми доводимо кожним днем нашу стійкість і, відповідно, ми викликаємо інтерес міжнародних інвесторів для того, щоб розглядати і повертати Україну на свою карту. До широкомасштабної агресії ми не мали інвестицій, ми втратили їх роки назад. Ми точно не наздоганяли Польщу. Навпаки, ми кожне, кожного року ще далі і далі Польща, Туреччина, інші наші регіональні партнери, колеги і конкуренти за інвестиції відривалися від нас. Зараз Україна може стати тим, що ми називаємо next big thing, новою великою можливістю для світу. Нам тепер важливо не втратити цей шанс.